Тема уроку – розкладання многочлена на множники, метод групування. На попередньому уроці ми з вами вивчали розкладання многочлена на множники за допомогою винесення спільного множника за дужки. Сьогодні ми продовжуємо тему розкладання многочлена на множники, і у нас сьогодні новий метод – це метод групування. Так, в підручнику надано многочлен AX плюс BX плюс AY плюс BY. Якщо ми спробуємо використати спосіб винесення спільного множника за дужки, то ми побачимо, що серед чотирьох доданків у нас немає такого множника, який буде спільним для кожного з них. Тому для цього використовують, для розкладання на множники використовують метод групування. Ми утворюємо групи з доданків таким чином, щоб в кожній групі можна було або винести спільний множник за дужки, або застосувати ще якийсь метод розкладання на множники. Зараз у нас є тільки два методи, тобто винесення спільного множника за дужки та метод групування. Тому ми так об'єднуємо, щоб у нас можна було з кожної групи винести спільний множник за дужки. Але ми ці групи утворюємо не як нам захочеться, а так, щоб після винесення спільного множника за дужки в дужках з першої групи залишились якийсь вираз, і в другій групі залишився такий самий вираз. От як це робиться, зверніть увагу. Зробили дві групи, об'єднали перший доданок і другий доданок, АХ плюс БХ в одну групу. І об'єднали третій доданок і четвертий доданок у другу групу, АY плюс БY. Групи вони обмежуються дужками, щоб було зручно вам бачити групи. Зверніть увагу, між дужками може бути або додавання, або віднімання. Якщо додавання, то це дуже просто. Всі знаки зберігаються, які були в початковій умові. Якщо у нас між дужками віднімання, то потрібно в дужці, перед якою стоїть знак мінус, змінити знаки на протилежні. Ми таке будемо розглядати трішечки далі. Тепер з кожної групи, зверніть увагу, перша група я синім підкреслила, ми виносимо спільний множник за дужки. Дивимося на спільний множник х, винесли х за дужки, в дужках залишається а додати b.
Беремо групу ту, що я підкреслила зеленим кольором. І теж бачимо, що тут є спільний множник. Але тут y. Y виносимо за дужки, а в дужках ми отримаємо теж а додати b. Ще раз зверніть увагу, потрібно так складати групи, щоб після винесення спільного множника за дужки з кожної групи в дужках залишилися однакові вирази. Потім наступний етап, тобто наступний шаг, ми виносимо ще раз спільний множник за дужки, але уже спільним множником є сама дужка, в якій записано А додати Б. І ось ми А додати Б як спільний множник винесли за дужки, і в дужках залишається х плюс y. Таким чином ми завершили винесення спільного множника за дужки і отримали два множники. Зверніть увагу, що такий метод, ще раз нагадую, називається методом групування. Чому він так називається? Тому що ми утворюємо групи таким чином, щоб потім у нас отримати ще раз спільний множник, який можна було винести за дужки. Давайте розглянемо деякі завдання з підручника, як цей метод застосовується. Ну, номер, наприклад, номер 527. Подайте у вигляді добутку многочленів вираз. Зверніть увагу, що тут уже об'єднано було в одну групу два доданки, і вже з цієї групи винесли спільний множник за дужки, це А, а в дужках залишається Б додати С. А другу групу не об'єднали 4Б і 4С. Тому ми об'єднуємо. Зверніть увагу, перед дужечкою другою знак плюс, значить знаки не змінюються. І продовжуємо. Дивимось. Перша група у нас вже винесли ми спільний множник за дужки, але це нам було дано в умові. А в другій групі, ту, що ми об'єднали в зелену дужечку, ми виносимо спільний множник за дужки, і ви бачите, що спільним множником є четвірка. 4 виносимо за дужки, в дужечках залишається b додати c. Ще раз зверніть увагу, в дужечках однакові вирази. Тому ми ще раз можемо винести за дужки спільний множник. І цей спільний множник, ця дужечка b додати c.
Далі ставимо множення і те, що залишилося після винесення спільного множника за дужки, ми пишемо в другій дужці. Залишається А додати 4. Нагадую, що принцип винесення спільного множника за дужки заключається в тому, що ми ділимо на цей спільний множник кожен доданок і записуємо в дужках те, що залишається після цього ділення. Тобто, у нас був вираз А помножити на Б плюс С. Ми винесли Б плюс С за дужки, тому поділили цей вираз на Б плюс С. І залишається у нас лише А. Аналогічно робимо з 4 помножити на Б плюс С. Виносимо Б плюс С за дужки. Що значить у нас в дужках залишиться? Залишиться той вираз, який буде після ділення на Б плюс С. І у нас залишається четвірка. Так, це номер був 527. Йдемо далі. Далі номер 529. Давайте я візьму, розберу перший і, наприклад, сьомий. Так. І так, перший. У нас є многочлен МА плюс МБ плюс 4А і плюс 4Б. Це я переписала умову. Розкладіть на множники. Знову ж таки, у нас є два методи розкладання на множники. Це винесення спільного множника за дужки і метод групування, який ми сьогодні вивчаємо. Ну, на даний момент тільки ці два методи ми знаємо. Дивимось, чи можна винести спільний множник за дужки серед цих чотирьох доданків. Немає такого. Тому метод групування. Як ми утворюємо групи? Ми утворюємо групи таким чином, щоб після винесення спільного множника за дужки в дужках залишились однакові вирази. Ми можемо подивитися, що якщо ми згрупуємо МА і МБ, М спільний множник винесемо за дужки, в дужках залишиться А додати Б. І якщо ми згрупуємо третій та четвертий доданок, спільний множник 4 при винесенні за дужки залишить нам у дужках А додати Б, тобто однакові вирази в дужках. Тому ми записуємо першу групу МА плюс МБ, Закрили дужку, плюс в другій дужці 4а плюс 4b. Так, перший крок ми зробили. Визначилися з групами. Кожну групу потрібно розкласти на множники. І тут у нас є у кожній групі спільний множник. У першій групі m виносимо за дужки, а плюс b залишається в дужках. У другій групі виносимо 4 за дужки, залишається теж а плюс b. Другий крок зробили. І третій крок. Знову виносимо серед наших доданків, а доданки зараз я вам позначу іншим кольором, щоб ви бачили їх. Ось перший доданок, ось другий доданок. І серед цих доданків ми дивимося, що у нас є спільний множник для них. Який спільний множник? Це дужка А додати Б. Тому А плюс Б виносимо за дужки, і в дужках залишається М додати 4. І так ми виконали те, що від нас потрібно було. Розклали на множники многочлен, використовуючи метод групування. І сьомий пункт. Я підкреслюю. А, Б додати АС мінус Б мінус С. Зверніть увагу, я підібрала сьомий приклад цього номеру, щоб ви побачили, в чому різниця, коли у нас між доданками після першого винесення буде мінус. Дивіться, на нашу умову дивлячись, ми бачимо, що перший, другий ми можемо з них утворити одну групу, тобто АБ додати АС, перша група. У них є спільний множник А. Далі ми ставимо знак мінус і в дужечках об'єднуємо в групу третій та четвертий доданок. Вони були від'ємні, але мінус ми винесли за дужки, тому в дужечках у нас потрібно змінити знаки на протилежні. Б був з мінусом, тепер додатній, ну, тобто, якщо нічого нема, то значить плюс. І С був з мінусом, тому змінюємо на плюс.
Далі, наступний крок. З першої дужки виносимо спільний множник за дужки А. В дужечках залишається b плюс c. А другу дужечку b плюс c там немає спільних множників, тому ми так і залишаємо. Тепер ми виносимо ще раз спільний множник за дужки, але вже у вигляді цілої дужки. Спільно у нас b додати c. Від першого нашого виразу залишається а. А тепер увага, що залишиться від другого? Було b додати c, і ми винесли за дужки b додати c. Нагадую, що при винесенні спільного множника за дужки ми залишаємо в дужках те, що після ділення у нас буде. Тому було b плюс c, ми поділили на b плюс c, і залишається у нас мінус 1. Таким чином ми розклали многочлен на множники методом групування. Так. І ще поясню одне. У нас буде контрольна робота, і в контрольній роботі теж буде метод групування. Зараз я витираю все, що було. І спочатку повернусь до параграфу і зверну вашу увагу, наприклад, номер 2. Розкладіть на множники тричлен х квадрат плюс 6х плюс 8. Дивлячись на цей тричлен, ми бачимо, що спільних множників серед трьох доданків немає. Ми не можемо використати цей метод зараз. Далі думаємо, а як же утворити групи? У нас недостатньо доданків, щоб утворювати групи. Тому зверніть увагу, що ми можемо зробити. Ми можемо саме зробити ще додаткові доданки. Яким чином? Зверніть, був х квадрат плюс 6х плюс 8. Потім 6х можна представити в вигляді двох доданків 2х плюс 4х. Таким чином, у нас було три доданки, а ми записали 4 доданки. І тепер вже ми можемо утворювати групи. В групи взяли х квадрат і 2х, перший та другий доданок, а також друга група – це 4х плюс х. Тобто ось. Далі з кожної групи ми винесли спільний множник за дужки, це х.
В дужці першій залишається х плюс 2, а в другій теж х плюс 2, тому що четвірка спільний множник винесена за дужки. І ми завершуємо розкладання на множники, виносимо х додати 2 за дужки і в дужці залишаємо х плюс 4. Таким чином ми розклали на множники методом групування три члени. Ми зробили додатковий крок. Один із доданків записали у вигляді двох інших доданків, для того, щоб можна було сформувати групи, із яких потім виносити спільний множник за дужки. Зверніть увагу, що не лише ми можемо спростити вираз або записати у вигляді множників якийсь многочлен. Ще ми можемо розв'язувати рівняння, використовуючи метод розкладання на множники і винесення спільного множника за дужки, і групування. Є рівняння такі, що ми не вміємо ще розв'язувати на даний момент, нелінійні рівняння, але ми можемо розкласти ліву частину на множники, але справа повинна бути, щоб завжди був 0. Тому ну, можна, давайте зробимо з прикладу номер 2, як би це виглядало, як би потрібно було розв'язати рівняння. Це я сама додала додатковий такий приклад. Як би сказали, розв'яжіть таке рівняння. Х квадрат плюс 6х плюс 8 дорівнює 0. Що б ми зробили? Ми б пройшли весь цей шлях розкладання лівої частини на множник. Ну, тобто, спочатку б ми, ще раз, щоб ви запам'ятали краще, 6х розклали як 2х плюс 4х. Потім утворили б групи. Я тут прямо дужечками запишу, щоб не витрачати час на переписування. Потім з кожної групи винесли спільний множник за дужки і в другій четвірку. А потім спільний множник цілу дужечку винесли за дужки, тобто отримали х плюс 2 помножити на х плюс 4 дорівнює 0.
Таким чином, дане рівняння ми вже можемо з вами розв'язати. Ми такі рівняння розв'язували і раніше. Коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому ми повинні кожен множник окремо прирівняти до нуля, але ж ми не знаємо, де там у нас може бути 0. Х додати 2 дорівнює нулю, тоді х дорівнює мінус 2. І х додати 4 дорівнює нулю. Тоді х дорівнює мінус 4. Таким чином, зверніть увагу, ми розв'язали не лінійне рівняння, а рівняння другого степеня, які ми ще не розв'язали. Але ми використали метод розв'язання такий, що ми брали і ліву частину, розкладали на множники методом групування, а в правій частині у нас був 0. І потім ми прирівнювали кожен множник до нуля, таким чином отримали розв'язки. Так, далі на наступному уроці у нас буде контрольна робота, яка включає в себе множення одночлена на многочлен, множення многочлена на многочлен, також винесення спільного множника за дужки і метод групування. Будь ласка, перед виконанням роботи контрольної подивіться всі відеозаписи кожної теми, які я тільки що перерахувала. Контрольна робота в програмі «Мій клас», і вона у нас до 30 числа, і чим раніше ви зробите її, тим краще.